Дуже коротко розкажу вам, як ви можете заробляти на Etsy з України, тобто онлайн, взагалі не виходячи з помешкання. Якщо ви, наприклад, за кордоном, ви теж можете так заробляти. Зараз я коротко про це розкажу поетапно, що вам потрібно робити. Слухайте уважно і зберігайте, якщо вам сподобалось. По-перше, ви повинні зареєструватися у платіжній системі Payoneer. Це американська платіжна система, вона міжнародна. Ви повинні там зареєструватися. Як саме зареєструватися? Звичайно, там є підводні камені. Далі, ви повинні зареєструватися на Etsy. Магазин Etsy можна реєструвати з України, можна їх реєструвати кілька навіть магазинів. Далі ви повинні знайти товар, який вам потрібно продавати. Якщо у вас немає жодного товару, якщо у вас немає грошей на те, щоб цей товар знайти, ви можете просто скористатися посередниками, які будуть за відсоток віддавати цей товар вам, тобто вашим клієнтам. Як це працює? Наприклад, тобто оголошення ви розміщуєте на Etsy, на маркетплейсі. Далі у вас клієнт купує це органічно, навіть без реклами це можна робити. Далі, звичайно, ви автоматично передаєте ці замовлення цьому посереднику в Америці. Особливо важливо, що на Etsy американська аудиторія і купують там американці. Тому важливо, щоб поруч десь в Америці був склад, з якого будуть відправляти саме з Etsy. Одразу ви отримуєте гроші. Тобто, дивіться, як це працює. Люди одразу платять, там немає ніякої наложки, люди платять одразу. І ви отримуєте ці гроші там раз на тиждень. От. І після цього ви ділитеся з цим постачальником, можна так сказати. Далі ви отримуєте гроші, і з них ще вираховується комісія самого Etsy. Що саме це за комісія, скільки це грошей, я розкажу в наступних відео, або просто можете перейти до мене на консультацію, як хочете. Таким чином, ви заробляєте гроші від кожного замовлення. Від кожного замовлення. Це може бути 1 долар, це може бути 10 доларів, це може бути 100 доларів, в залежності від товару, який ви будете пропонувати людям. І далі ви заробляєте тисячі доларів на місяць. Я, наприклад, коли тільки почав цим займатися, я почав заробляти 20, це було замовлень в мене в перший місяць, коли я розмістив там 5-10 товарів різноманітних. І я почав заробляти там сотні доларів спочатку. Потім це вже зараз тисячі доларів. Я відкрив один магазин, другий, третій. Ви можете подивитися це в моєму телеграм-каналі. І підписуйтесь на мене, якщо було цікаво.